Вітаю всіх! Зараз я вам продемонструю дуже цікавий сервіс, який дозволяє створювати різні головоломки, але особливість цього сервісу в тому, що він дозволяє створювати їх для друку. Тобто ви за допомогою цього сервісу можете створити такі головоломки і потім роздрукувати або зберегти і, відповідно, потім працювати, надсилати вашим здобувачам освіти або працювати в класі, якщо у вас є така потреба. Отже, посилання на цей сервіс ви знайдете в описі під цим відео, або його можна знайти на моєму сайті "Інтернет на користь" в розділі "Пазли, кросворди та інші дидактичні матеріали". Називається цей сервіс Wordmint. Тут є невеличкий опис, тобто ви бачите, що саме для друку такий сервіс дозволяє створювати матеріали. Так, потребує реєстрації, дуже сервіс англомовний, але, як завжди, в мене спрацьовує, зверніть увагу, Google-перекладач. В мене встановлено розширення, якщо вам потрібно, будь ласка, ви можете теж встановити і не будете мати проблем якихось з роботою з подібними сервісами. І одразу ми бачимо, що тут можна створювати пошукові слова, кросворди, картки, бульбашкові тести, і все дуже швидко це робиться. Ось тут є приклади, як це можна зробити. Для того, щоб працювати, потрібна реєстрація. Ви реєструєтесь, якщо ви працюєте перший раз, бачите, що два рази потрібно ввести електронну адресу, але я вже зареєстрована, тому я натискаю кнопку «Увійти». І зараз хвилинку. Так, є кнопку за допомогою Facebook, але я не пробувала, можете спробувати, можливо, у вас вийде. Ось, ви потрапляєте одразу на свої власні головоломки, які ви вже створили, і можете, натиснувши на ось ці три крапочки, або видалити, або зробити дублікат, або натиснувши редагувати. Але ви можете тут спочатку переглянути. Дивіться, є кнопка «Переглядати», і ви обираєте саме з якого розділу ви хочете переглянути головоломки. Ну, робота та освіта, наприклад, нас цікавить цей розділ. І тут ви бачите, що дуже багато різних, і навіть вони тут є за розділами, небагато, але можна спробувати пошукати за допомогою пошукового рядку. Коли ви заходите і щось тут дивитесь, відповідно, ви можете собі скопіювати і потім відредагувати вже готовий матеріал. Але спробуємо створити власноруч. Інтерфейс дуже зрозумілий, як бачите. Починаємо роботу з кнопки «Плюс створити новий». Натискаємо, і вам з'являються ті види головоломок, які вже ви можете створити. Пошук слова, бінго, відповідний аркуш, кросворд, робочий аркуш і так далі. Ну, наприклад, давайте ми створимо ось на відповідність. Натискаю, і з'являється вже шаблон. Тут потрібно заповнити його. Назва формули. Ой, вибачте, знову забула мову перемкнути. Формули, створюємо головоломку на відповідність. І праворуч, зверніть увагу, у вас вже з'являється ваш шаблончик. Як саме буде виглядати ваш аркуш з вашим завданням або з вашою головоломкою. Тобто це назва, і далі ви можете обрати, що саме учню потрібно зазначити. Є можливість, зверніть увагу, зазначити тільки ім'я, бачите, змінилось, так? Можна зазначити ім'я і дату, можна зазначити ім'я, дату і період якийсь, або можна взагалі нічого не позначати. Ну, давайте залишимо ім'я, щоб учень заповнив, написав ім'я і, відповідно, виконав завдання. Далі можна налаштувати шрифт, параметри шрифту, але в мене за умовченням влаштовує. І ви <clears throat> відповідно заповнюєте. Я скористуюсь вже готовим шаблоном, ви можете вписувати власноруч питання і відповідь. І відповідь. Можна додати підказочки якісь за бажанням, якщо ви хочете, якщо дуже складне завдання, можна додати підказки, будуть бачити ваші здобувачі освіти підказки до кожного завдання, але я це робити не буду, за бажанням ви зробите це самостійно. Так, швиденько заповнюємо.
Заповнюємо швиденько. Так, 3 зроблю, додаємо. Ви можете додавати, скільки вам потрібно. Ой. Так. І бачите, тут навіть ось тут з'являється, як буде виглядати. Червоним кольором позначені відповіді, але потім під час друку ви це будете обирати, чи з відповідями, чи ні, вам потрібно роздрукувати, тому це не звертайте увагу, що тут вже відповіді стоять. Так, тобто тут у вас з'являється вигляд, який буде вашого завдання. Так, далі ви можете редагувати, видалити, якщо щось побачили, в помилку якусь і так далі. Все, і ваше завдання вже готове. Залишилось роздрукувати. Для цього ви натискаєте ось цю кнопку з трикутничком і у спадному меню обираєте, що саме ви хочете роздрукувати. Якщо ви натиснете на ключ відповіді, зараз підготується документ, я не буду роздруковувати, але ви бачите, що буде роздруковка з відповідями. Тобто ви можете залишити для себе під час перевірки, щоб вам швидше було перевіряти. Так? Я відміняю друк. Для здобувачів освіти ви друкуєте копії для студентів. Тобто ми натискаємо і бачимо, що з'являється аркуш, вже немає відповіді. Тут, як може, ви роздруковуєте і, відповідно, роздаєте своїм здобувачам освіти. Як можна працювати? Можна з'єднувати лініями, тобто здобувач освіти лініями з'єднує відповідне завдання і ваші відповіді. Можна, щоб він прописував, як це було зазначено у відповіді, букви проставляти, як ви будете вашим здобувачам освіти, які настанови будете надавати, так вони і будуть виконувати. Все, ваше завдання готове. Коли ми натискаємо розділ «Мої головоломки», відповідно, вже з'являються, автоматично зберігаються в вашому аккаунті всі ваші ось ці формули, які ми зробили тільки що. Ви можете додати, скоригувати вашу головоломку і так далі. Подивимось, наприклад, ось в мене вже створена геометрія, це у нас на пошук слів. Бачимо, що тут ви можете додавати слова, які вам потрібно. Ну, наприклад, я додам ще трикутник.
Трикутник додамо, з'являється, бачите, потім ви можете обрати шаблон, який саме ви шаблон хочете. Це, знову ж таки, я повторюсь, що це з відповідями. Ви можете тут ще додати зображення, можна ось таким чином, щоб учень бачив. Це можна своє якесь зображення додати за допомогою ось цієї кнопки. Можна, бачите, різні варіанти, які ви хочете, щоб ваші здобувачі освіти побачили. Далі працюєте так же ж саме. Якщо ви хочете роздрукувати з відповідями, то відповідно буде виглядати ось таким чином. Якщо ні, то здобувачам освіти буде бачно ось так слова і які їм потрібно знайти ці слова. Ось такий дуже гарний сервіс. Тут багато ще є шаблонів, це пошук слів. Я вам демонструвала тільки що. Ще можна створити кросворди, зашифровані слова, картки бінго і так далі. Тобто обираєте і користуєтесь. Я дуже сподіваюся, що цей сервіс вам дуже сподобається і ви будете його використовувати. Особливо він корисний буде під час очної роботи в класі. І за допомогою цього сервісу ви можете створити дуже багато роздаткових матеріалів, які допоможуть вам в вашій роботі. Я бажаю вам успіхів, всього найкращого!